Добрий день всім. Моя версія казки "Курочка Ряба". Жили були дід і баба, була в них курочка ряба. Знесла вона яєчко, не просте, а золоте. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Але поруч бігла мишка, махнула хвостиком, яєчко розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо. Я знесу нове яєчко, але вже простеньке. Суть цієї казки полягає в тому, що божественні сутності через творчу силу створили ідеальний світ, золотий вік. Ця епоха дуже довго тягнулась, поки в світ не прийшло зло. Маленьке зло зіпсувало великий ідеальний світ. Навзамін було створений новий світ, менш досконалий, менш ідеальний. В цьому весь зміст. А, і ще одне. Казка українська, "Курочка Ряба". Якщо її приписують собі інші народи, це помилка. Курочка не рудая, курочка не пеструшка, не рижая, а курочка ряба. На цьому все. Дякую.